Привезли із запасом. На Лозівські кладовища піску завезли більше, ніж торік. Комунальники порахували, що 150 тонн має вистачити, аби містяни змогли оформити поховання рідних перед поминальним тижнем. Але пісок розходується не тільки для могилок.
Лозівчанка пані Тамара дивується горам піску на кладовищі.
В этом году как никогда. Потому что раньше привозили чуть-чуть, и все.
Завезли пісок у понеділок, розказує завідуючий кладовищем. Цього року зробили більші запаси, щоб вистачило всім. Проте на цвинтарі стали перейматися, бо пісок містяни вивозять мішками.
Некоторые люди приезжают на машинах и загружают практически полные багажники песком.
Працівники кладовища почали стежити за кучами. Людей просять не брати зайвого. Ці жіночки набирають пару пакетів на двох.
Не, все, нам хватит, что вы. Хватит.
Люди витрачають на декор хто пів пакету, хто кілька відер. Комунальники просять не насипати на поховання шари піску по 10 сантиметрів і подумати про тих, хто прийде на кладовище прибиратися пізніше. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».